А тепер трошечки про мобілізацію. Представники ОСББ, ЖЕКів, селищні голови можуть видавати повістки. І про це в інтерв'ю РБК «Україна» розповів речник командування сухопутних військ Володимир Фітьо. Він пояснив, що повістку потрібно вручати особисто в руки призовникові. Якщо документ залишили у поштовій скринці чи у дверях, людина добровільно вирішує, йти у військкомат чи ні.
Заходи з оповіщення здійснюються представниками органів місцевої влади. Це можуть бути представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, це можуть бути керівники підприємств усіх форм власності, це можуть бути представники ЖЕКів та ОСББ, а також селищні голови, старости і представники територіальних громад. Це саме ті особи, які можуть вручати повістки військовозобов'язаним громадянам для уточнення, для того, щоб вони з'явилися в свій ТЦК та СП для проходження медичної комісії та уточнення своїх військово-облікових даних.
На заяву речника командування сухопутних військ Володимира Фітьо про органи, які уповноважені видавати повістки, вже відреагувала нардеп від «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Вона заявила, що ЖЕКи та ОСББ не матимуть права сповіщати призовників про необхідність прийти до військкомату. Це вже передбачили в законопроекті і зазначила, що повістки мають видавати лише працівники ТЦК.
Якщо, наприклад, військовозобов'язаний громадянин чоловічої статі змінив місце проживання, наприклад, переїхав з Києва до Львова і в семиденний термін не став на облік до нового територіального центру комплектування за місцем проживання, праці і так далі, усі його оповіщення будуть здійснюватися за попередньою адресою реєстрації, де він стоїть на військовому обліку.
Почне працювати реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Тоді роботодавець отримуватиме дані про те, що призовник має з'явитися у місцевому ТЦК. Про таке заявив начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. За його словами, таким чином не треба буде залучати стільки ресурсу для оповіщення потенційних військовослужбовців.